Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами на уроці письма пригадаємо вивчені літери та попрацюємо на сторінці сорок восьмій у прописах. В прописах є декілька завдань, які нам необхідно виконати. Перше завдання, так, нам необхідно з друкованого шрифту переписати рукописними літерами буквосполучення. Давайте прочитаємо їх. На, ви, лю, тя, бі, ду. По піврядочку нам треба прописати ці е, буквосполучення. Давайте розглянемо записані буквосполучення. Буквосполучення «на» має середнє з'єднання. Так, записали літеру Н до середини рядочка робочого і поряд записали літеру А без відриву ручки. Далі буквосполучення «ви». Ми знаємо, що буква В маленька у сполученні з іншими літерами так, може бути відкритою. Якщо буква наступна пишемо ми її зверху вниз, так, тому буковка В буде відкритою. І ось ми записали буквосполучення В з відкритою літерою В. Далі буквосполучення Лю. Так, знову у нас такий тут буковка Л з'єднується з літерою Ю верхнім з'єднанням. Тобто ми пишемо літеру Л і доводимо її аж до верхньої лінії робочого рядка. І звідти пишемо буковку Ю. <clears throat> Далі буквосполучення Тя. Буковка Т, ми вже знаємо, як вона пишеться, так? З'єднується з літерою Я нижнім з'єднанням. Так, у нас завжди буковки всі з буквою Я, М, Л з'єднуються нижнім з'єднанням. Тому на це звертаємо увагу. Літери пишемо обов'язково в поєднанні. Не поряд, а в поєднанні. <clears throat> Буквосполучення Б. Записали літеру Б. Вертикальна лінія, яка йде вгору, вона обов'язково похила. Вона торкається верхньої лінії допоміжного рядочку і заокруглюється, і проводиться коротенька горизонтальна лінія по лінії допоміжного рядка. І е, з'єднувальний елемент від буковки Б йде знизу до верхньої лінії робочого рядка та з'єднується з буковкою І. Буквосполучення ДУ. Так само ми буковку Д записали, всі петлі у нас похилі, в букві Д, У похилі петлі, так? І з'єднуємо ми буковку Д, прописуємо до верхньої лінії робочого рядочку. Записали ось ці буквосполучення та пропишіть їх декілька разів, приблизно по три буквосполучення на кожному рядочку. Далі наступне завдання.
Переписати із рукописного тексту е, нам текст, так? Прочитаємо його. У Борі барабан, кома. У Боді бандура. Діти, подивіться, будь ласка, уважно. Тут у нас записаний такий віршований текст, так, віршоване речення у вигляді е, стовпчика. Тобто у Боді бандура записано вже на наступному рядочку. На це звертаю вашу велику увагу. Тому що ми, як принтер, так як ксерокс, обов'язково копіюємо все так, як подано в нашому тексті. Нижче наше завдання точнісінько так само переписати наше речення. Тобто на першому рядочку ми пишемо у Борі барабан, і обов'язково кому не забуваємо. <clears throat> На другому рядочку вже з маленької букви все так само переписуємо у Боді бандура. Ще хочу звернути вашу увагу на імена Борі, Боді. Ми з вами знаємо, що імена в українській мові завжди пишуться з великої літери. Тому перепишемо це речення. Записали речення і обов'язково його перевіряємо. Перечитуємо те, що ми записали. У Борі барабан, кома, у Боді бандура, крапочка. Перевірте свій запис. А ми переходимо до наступного завдання. Завдання також переписати речення, але речення в нас подане друкованим шрифтом. Тому ми переписуємо речення на наступному рядочку рукописними літерами. Давайте прочитаємо. <clears throat> У діда Мартина мед і малина. Бачимо, що в нашому реченні є ім'я, так, Мартин, Мартина, у діда Мартина. Тому Мартин ми пишемо з, мал... з великої літери. Отже, запишемо речення. Записали та перевіримо обов'язково написане. У, велика літера обов'язково, бо це початок речення. Діда, Мартина з великої літери. Мед. Уважно, дітки, коли ми проговорюємо слова, ми чітко вимовляємо в кінці слова звук Д, так, щоб не почулося нам мет зі, з буквою Т, і щоб ми не написали помилочку. Мед і малина. Крапочка. Перевірте обов'язково свій запис, якщо потрібно, виправте помилки та переходимо до наступного завдання.
Далі наша вправа, так, вона знаходиться на таких двох листочках. Перший аркуш паперу – це білий листочок, який трішки такий прозорий, так, калька. А другий аркуш – це у нас малюночки, так, в яких зашифровані, заховані буковки. Наше завдання от, прикласти ось цей білий папір на малюночки та поглянути, які букви зашифровані, і навести їх. Наприклад, на першому малюночку, там де велосипед зображений, я бачу маленьку літеру В, тому я її зараз наведу. Ось таким чином ви наводите на білому папері літери, які ви розглядаєте на малюночках.